Нові норми працевлаштування осіб з інвалідністю набирають чинності з 1 січня 2026 року. Які основні зміни чекають на роботодавців і як уникнути можливих штрафів? Давайте розберемося у цьому відео. 27 лютого 2025 року Президент України підписав закон номер 4219, який передбачає нові правила працевлаштування осіб з інвалідністю. Цей закон покликаний збільшити рівень зайнятості таких осіб та забезпечити альтернативні механізми підтримки їх працевлаштування. У 2025 році діють ще старі правила щодо виконання нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю та штрафних санкцій за його невиконання. Тож на сьогодні роботодавці, які не виконують норматив щодо кількості працевлаштованих осіб з інвалідністю, сплачують штраф. Від 2026 року штрафи скасовуються, але вводиться цільовий внесок на підтримку працевлаштування осіб з інвалідністю. Отже, роботодавець матиме вибір – працевлаштовувати осіб з інвалідністю, облаштувавши їм за потреби робоче місце, або сплатити цільовий внесок до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, якщо працевлаштування таких осіб неможливе, наприклад, через високий ступінь виробничого ризику. Норматив для звичайних підприємств та ФОП наступний. Одне робоче місце для роботодавців зі штатом від 8 до 25 працівників, 2% від загальної кількості працівників для підприємств, які займаються реабілітацією осіб з інвалідністю, навчанням або доглядом за ними, 4% від загальної кількості працівників для роботодавців зі штатом понад 25 осіб. Якщо роботодавець не виконає норматив і не сплатить внесок, його очікує штраф та пеня. На що ж підуть кошти цільового внеску? За новими правилами для громадських організацій внески будуть направлятися не лише на соціальний захист осіб з інвалідністю, а й на фінансування витрат на їх навчання. Також розширено перелік підприємств, які можуть отримати державну підтримку. Зокрема, підприємства захищеного працевлаштування, які надають роботу людям з важкими формами інвалідності. Таким чином, джерелами фінансування Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю стануть внески від роботодавців, штрафи та пеня за порушення порядку сплати внесків, благодійні внески та інші надходження. Сплата внесків, як і штрафів, пені за їх несплату відбуватиметься на рахунки, відкриті у Держказначействі. Зверніть увагу, що внески не належатимуть до системи оподаткування, тобто на них не поширюватимуться правила, встановлені податковим кодексом. Як же зміниться звітність? З 2026 року звітний період змінюється з річного на квартальний. Раніше звітність про виконання нормативів подавалася раз на рік, а штрафи також розраховувалися раз на рік. Відтепер перевірка виконання нормативу та розрахунок внеску відбуватимуться щокварталу. Не будуть платниками внеску Роботодавці, у яких середньооблікова кількість штатних працівників облікового складу у календарному кварталі становить менше 8 працівників. Роботодавці, у яких середньооблікова кількість штатних працівників облікового складу у календарному кварталі становить 8 і більше працівників, та які у цьому кварталі виконали обов'язок щодо нормативу робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю, а також дипломатичні представництва та консульства установи іноземних держав. Як розраховуватиметься розмір внеску? Розмір внеску буде розраховуватися на підставі облікових документів для визначення кількісного складу працівників, бухгалтерських та інших документів, відповідно до яких провадиться нарахування або які підтверджують нарахування обчислення виплат доходу, що враховуються для визначення розміру середньомісячної заробітної плати, з якої вираховується внесок. Обчислення внеску за минулі періоди здійснюватиметься, виходячи з показників середньомісячної заробітної плати, розрахованої на одного працівника у відповідних звітних календарних кварталах, за які обраховується внесок. Як правило, внесок рахуватиме сам роботодавець. Розмір внеску рахуватимуть як добуток таких показників: 40% середньомісячної заробітної плати винагороди у відповідному календарному кварталі, розрахованої на одного працівника, кількість місяців у кварталі, різниця між встановленим нормативом і середньообліковою кількістю штатних працівників осіб з інвалідністю, тобто виконаним нормативом за квартал, з урахуванням вимог, визначених щодо розміру оплати праці. Зверніть увагу, що на період дії воєнного стану в Україні та до останнього числа останнього місяця кварталу, в якому буде воєнний стан припинено чи скасовано, розмір внеску на підтримку працевлаштування осіб з інвалідністю буде встановлено на рівні 50% базового розміру. Нагадаємо, що з 2026 року норматив вважатиметься виконаним лише якщо працівник з інвалідністю отримує зарплату не нижче мінімальної. Отже, за невиконання нормативу з працевлаштування осіб з інвалідністю внески доведеться платити до пенсійного фонду. Роботодавці будуть зобов'язані своєчасно нараховувати та сплачувати внесок до Пенсійного фонду України, вести облік працівників та їхніх виплат, подавати нову квартальну звітність до Пенсійного фонду, надавати документи для перевірки правильності розрахунків внеску. На виконання закону номер 4219 ще чекає затверджений порядок обчислення сплати та адміністрування внеску, в якому буде визначено, що Держпраці перевірятиме факти невиконання нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю. Пенсійний фонд контролюватиме правильність розрахунку та сплати внеску, проводячи документальні перевірки. У випадках ненарахування або неправильного нарахування внеску роботодавцем територіальні органи будуть обчислювати внесок на підставі актів документальної перевірки правильності нарахування та сплати внеску. Тобто з'являється новий вид перевірок роботодавців.
Пенсійний фонд отримає право проводити документальні перевірки щодо внесків за непрацевлаштування осіб з інвалідністю. Днем сплати внеску вважається у разі перерахування сум внеску з рахунку платника внеску на рахунок Держказначейства день списання банком або небанківським надавачем платіжних послуг суми платежу з рахунку платника внеску незалежно від часу її зарахування на зазначений рахунок. А у разі сплати внеску готівкою день прийняття до виконання банком, небанківським надавачем платіжних послуг або іншим учасником платіжної системи документа на переказ готівки разом із сумою коштів у готівковій формі. Суми помилково сплаченого внеску повертаються платникам внеску у порядку та строки, визначені Держказначейством. Що ж буде за несвоєчасну сплату внеску? Якщо внесок сплачено несвоєчасно або не в повному обсязі, застосовуються штрафи та пеня. Платник, який самостійно виявив недоплату, зобов'язаний донарахувати та сплатити її з урахуванням пені. Суми внеску несвоєчасно нараховані або не сплачені у строки, встановлені цим законом, стягуються з нарахуванням пені та із застосуванням штрафів. Пенсійний фонд надсилає вимогу про сплату недоїмки через веб-портал електронних послуг або поштою для платників внеску, у яких кількість працівників не перевищує 8 осіб у паперовій формі. Вимога є виконавчим документом, а внесок, штрафи та пеня мають бути сплачені протягом 10 днів. Якщо платник не згоден, він може оскаржити вимогу в пенсійному фонді або суді. Скарга подається протягом 10 днів, а пенсійний фонд має 20 днів на її розгляд. Можливо продовження до 60 днів. Якщо відповідь не надійшла вчасно, скарга вважається задоволеною. Якщо угоду з пенсійним фондом не досягнуто, платник повинен сплатити внесок або оскаржити рішення у Центральному пенсійному фонді чи суді. У разі несплати чи відсутності оскарження пенсійний фонд передає справу Державній виконавчій службі для примусового стягнення недоїмки, штрафів та пені. Якими будуть штрафи та пеня відповідно до нового закону? Територіальний орган Пенсійного фонду України накладає на платника внеску штрафи у таких розмірах. За несплату, неперерахування або несвоєчасну сплату, несвоєчасне перерахування внеску у розмірі 7% від несвоєчасного сплаченого внеску. За донарахування територіальним органом Пенсійного фонду України або платником несвоєчасно нарахованого внеску у розмірі 10% за кожен звітний період, якщо внесок донараховано після перевірки, але не більше 50% від загальної суми. 170 гривень – це 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян за неподання або несвоєчасне подання звітності. А ще буде пеня на суму недоїмки. Нараховується з розрахунку 0,1% за кожен день просрочки.
Пеню нараховуватимуть з першого календарного дня, що настає за днем закінчення строку внесення відповідного платежу, до дня його фактичної сплати, перерахування включно. Якщо роботодавець не сплатить внесок або не подасть звіт, пенсійний фонд зможе примусово стягнути заборгованість через виконавчу службу. Зверніть увагу, строки давності щодо нарахування, застосування та стягнення сум недоїмки з внесків, штрафів та пені не застосовуватимуться. Ці зміни вимагають завчасного перегляду кадрової політики підприємств та впровадження механізмів відповідності новим вимогам. Роботодавцям варто вже зараз проаналізувати свої можливості та визначити, який варіант працевлаштування чи сплата внеску буде оптимальним для їхнього бізнесу. Роботодавці можуть обрати працевлаштовувати осіб з інвалідністю або сплачувати внесок. Штрафи замінюються внеском, який спрямовуватиметься на соцзахист і навчання людей з інвалідністю. Звітність стане квартальною, а не річною. Пенсійний фонд отримає нові повноваження для перевірок та контролю внесків. Внесок буде розраховуватися від середньомісячної зарплати, а під час воєнного стану діятиме пільговий коефіцієнт 50%. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!